Слава Господу, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, що священик сьогодні дав на каналі Салтаненко в Телеграмі, дав таку чітку відповідь, що блаженны плачущие и алчущие, да, которые жаждут Господа, жаждут Слова Божия, жаждут пребывать в Его присутствии. І це буде робити людину щасливу. Бо сьогодні, коли йде війна, і ми бачимо, коли руйнуються міста, руйнується все то цінне, що у людей було. У людей, може, цінне це авто, будинок, тіло, рідні, близькі, гроші і так далі. Але коли приходить війна, це все руйнується, цього немає, близьких, коли люди тіряють, то що становиться цінним? Бо цінність наша – це не просто на матерії. Якщо фокус тільки матерія, то це призведе до погибелі. А Ісус Христос, Він навертає наш погляд на те, щоб ми стремились к горньому, к Божому, і щоб Він був опорою, підтримкою. І коли ми уповаємо на Нього, хранимо Його Слово, щоб живемо для Нього, являємо Його любов в нашому серці, являємось частю церкви, бути учнем Ісуса Христа. І коли ми розмишляємо над Його Словом, Бог може нас утішити. Бо всі, хто прийде до Нього, ті будуть наситені і утішені. Тому я бажаю кожному, щоб ви утішення знаходили в Ісусі Христі. Якщо у вас є підтримка, буду завжди помолитися з вами, підтримати вас. Є які питання, пишіть. А також підписуйтесь на канал Салтаненко в телеграм-каналі для того, щоб перебувати в Слові, в откровінні. Бо коли ми маємо откровіння, яке сьогодні откровіння в тебе? Якщо в тебе откровіння Божє, то значить буде будучність. Але якщо нема откровіння, то й нема будучності. Тому кожен мріє о перемозі в нашій державі. Тому потрібно стремитися до цієї перемоги, нести Слово Божє, хранити Духа Святого і жити для Ісуса Христа. І це найкраща любов, що ми можемо проявити до Ісуса. Бо багато людей кажуть: «Я люблю Бога, я люблю Бога». А на ділах? А які дії твої? Тому в ділах ми проявляємо свою любов до Ісуса Христа. Божих благословень вам. Амінь.